Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати пісні котлети. Для цього мені знадобиться сто грам соєвих биточків. Заливаю соєве м'ясо кип'ятком і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, так щоб воно збільшилося трохи в об'ємі. Тим часом ставлю варити булгур з овочами. Беру одну склянку крупи або ж двісті грам та додаю півтора склянки води. Ставлю варитися. Коли закипить, варю ще десять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, соєвий текстурат збільшився в об'ємі. Тепер я його відтискаю та перемелюю на м'ясорубці. Беру одну цибулину середнього розміру, ріжу на шматки та також перемелюю на м'ясорубці. До фаршу додаю соєвий соус три столові ложки, одна чайна ложка сухого меленого часнику, пів чайної ложки кмину, одну-півтора чайної ложки солодкої паприки, сіль та перець додаю до смаку, добре перемішую, додаю тридцять грам борошна, знову добре перемішую. Даю постояти п'ятнадцять хвилин. Поки фарш відпочиває, готую салат. Беру пів качана пекінської капусти, дрібно ріжу та висипаю в глибоку тарілку. Додаю півбанки консервованої кукурудзи, одну морквину середнього розміру тру на дрібній терці. Ще додаю зелень петрушки. Салат буду вимішувати перед подачею на стіл. Пройшло п'ятнадцять хвилин, фарш відпочив, знову його перемішую. Обвалювати котлети я буду у панірувальних сухарях, хоча можна обвалювати і у муці. Формую котлетки.
Чекаю, поки сковородка нагріється. Обсмажую котлетки на середньому вогні. З кожної сторони по три-чотири хвилини під кришкою. Це мій улюблений рецепт соєвих котлет, тому що він простий і дуже вдалий. Котлети виходять смачні, соковиті та не розвалюються. Під час посту саме те, що потрібно. До салату додаю сіль та перець до смаку, додаю майонез та замішую. Все готово. Бажаю вам смачного обіду, гарного та мирного дня! Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, вподобайки та підписуйтеся на мій канал.